Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». У Запорізькій області стартує регіональний етап національного конкурсу «Благодійна Україна 2023», що традиційно відзначає кращих місцевих благодійників, які тримали волонтерський фронт країни та області. Тож сьогодні говоритимемо саме про них. У гостях Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя». Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, регіональний етап «Благодійне Запоріжжя 2023» розпочато.
Вже розпочато з того року, і вже, можна сказати, вже в п'ятий раз підряд буде проходити на цей конкурс.
Так. От розкажіть детальніше про сам конкурс, нагадайте глядачам, що це за конкурс, можливо, є якісь нововведення, враховуючи воєнні реалії, можливо, якось по-іншому відбуватиметься все.
Угу. Угу. Ну, по-перше, як ми вже, можна сказати, другий рік поспіль боронимо нашу землю, і основний такий злог залишається – це благодійність на захист України. Тому цей конкурс, він покликан популяризувати, мотивувати, подякувати всім громадським організаціям, благодійним організаціям, волонтерам, які в той чи іншій силі, але допомагають на різних напрямках соціальної роботи. Вже не перший рік проходить цей конкурс, і, можна сказати, в цьому році нововведень немає, але все залишається стабільним. Це 21 номінація групова, де йде благодійність соціальної сфери, середнього та малого бізнесу, великого бізнесу, регіональна благодійність, місцева, благодійність в напрямку культури, екології, волонтерські колективні здобутки, а також є і як індивідуальні, як кращий благодійник, кращий меценат або кращий волонтер, де одна людина може себе подати. Головна задача цього конкурсу, по-перше, багато хто робить добрі справи і про себе не хоче розповідати. І це є основний такий стимул, як популяризування. Якщо ми будемо розказувати, які у нас є благодійні фонди, волонтерські організації, Щоб люди змогли потім до них доєднатися і разом з ними виконувати різні соціальні питання. По-друге, це іде мотивація цих фондів і далі стимулювати свій розвиток. І визнання найкращих, тому що якщо ви виграєте в цьому конкурсі, ви отримаєте статуетку «Янгол добра». Це, можна сказати, благодійний Оскар. І щоб отримати цю статуетку, для даної організації йде дуже іміджево.
Угу. Ну, я так розумію, це такий спосіб подякувати, стимулювати і показати, що те, що ви робите, ми бачимо, ми вас чуємо, ми помічаємо і ви потрібні, так?
Так. Зазвичай можуть самі подаватися організації, або є ті люди, які отримали допомогу від цих організацій або там від волонтерів, і вони можуть подякувати за допомогу цього конкурсу.
Угу.
Все дуже просто. Можна зайти на сайт «Благодійна Україна», там є дуже проста отака заявка на 3 листка, де ви описуєте саму діяльність, що було надано, що було зроблено за 2023 рік. Сюди можна подаватися ті організації, які з 1 січня по 31 грудня 2023 року робили в місті Запоріжжя та Запорізької області благодійну діяльність. Додати сюди фотосвітлини, посилання для того, щоб підтвердити через соціальні мережі, як виконувалася ця благодійність, і подати до 30 квітня. Потім цю заявку будуть розглядати Асоціація благодійників в Києві. І ваша заявка, вона йде як на національний відбір. Це конкурс буде серед усіх номінантів по всій Україні. Перший конкурс йде національного масштабу серед всіх областей, будуть в всіх цих номінаціях обирати найкращих. І сама церемонія, вона пройде десь в кінці травня. А вже в червні ми зробимо регіональний етап в нашому краєзнавчому музеї, де оберемо також найкращих.
Вже все розказали, але я знаю, що раніше заявку цю міг подати не лише той, хто номінується, а й людина, яка хоче номінувати якогось благодійника, тобто зробити таким чином навіть сюрприз людині.
Так. Угу.
Зараз це можна зробити, і там в анкеті, можливо, є такі дані, яка ця людина може, яких вона може не знати чи ні?
Можна. Ну, тут всі такі дані, що людина зможе знати, тому що ці дані можна або знайти в соціальних мережах, або на сайті даних організацій, більш детально розповісти, як і що організація Допомогла, тому що у нас дуже багато організацій в Запоріжжі, які виконують свою місію і допомагають нашим людям. Це і вимушено переміщеним особам, і нашим мешканцям, і Збройним силам України. Багато спектр. І ви можете якраз за допомогою цього зробити таку вдячність.
І часто роблять таке?
Роблять.
Ну, не можете сказати у цифрах, але дійсно просто цікава реакція тих, хто не знав, що вони подалися і беруть участь в такому конкурсі, а потім, можливо, виграли, і це для них був великий сюрприз.
Ну, і... Угу. Було таке. Було таке, якраз в тому році у нас був волонтер, я зараз не згадаю прізвище, він якраз допомагає нашим хлопцям, які теренять нашу землю. І навіть він не зміг прийти на сам конкурс, тому що він якраз волонтерив.
Він не знав, що він виграв.
І він не знав, але потім йому було дуже приємно отримати і статетку, і сам диплом, тому що отут в серці загорається такий вогник, що я зробив добру справу, і, значить, я неспроста все це роблю і допомагаю.
Ну, я так розумію, можуть податися на конкурс і благодійні організації, і середній малий бізнес, який допомагає, і окремі люди. Тобто волонтер, ну, людина, яка, наприклад, не входить до складу жодної організації благодійної, але якимось чином сама допомагає, теж може подаватися.
Так. Може податися.
Це має бути якийсь особливий проєкт, чи що має зробити людина, щоб взяти участь в такій номінації?
Це може бути щось великого масштабу, щось, якась там така акція, яка збирає велику кількість і допомагає людям. Ну, наприклад, там соціальна їдальня, і людина там кожного дня щось готує і роздає обіди. Або щось таке точкове, наприклад, там був якийсь там збір, і там допомагали зібрати там енну суму, або там, наприклад, зараз такий вид, як донорство, що там людина раз на 3 місяці ходить, здає кров і допомагає, наприклад, людям, яка ця кров є в потребі.
Угу.
Тому подавайтеся, нема такого спектру, скільки багато або мало. Якщо взяти таку показники даних, то в тому році було 108 заявок від Запорізької області. І якщо взяти всі області, ми посіли третє місце. Перша – це була Київщина, друга – це Львовська область, і на третьому було Запоріжжя.
За кількістю заявок.
За кількістю
Угу.
заявок, так.
Ну, просто цікаво, ті, хто вигравали, от, ну, як вигравали, не знаю, чи правильно це говорити про цей конкурс, але отримували всі переможці, так.
Угу. Всі переможці там. Хоч там є перше, друге, третє місце.
Отримали відзнаку в цьому конкурсі, ті, хто самостійно подавалися, з чим подавалися, з чим, хто, врешті-решт, визначався як кращий, якщо це самостійна, а не організація, невеликий проект?
Ну, дуже багато було переможців організацій, які виїхали з тимчасово окупованих територій і зараз знаходяться у нас в місті Запоріжжя. Це там з Бердянську, з Мелітополя, з Полог, які зараз облаштували там свої хаби для своїх представників громади, допомагають, розвивають. Те, що запам'яталось. Також є і ті, які вже не перший рік у нас в місті Запоріжжя активно покажуть свою позицію. Це і громадська організація «Белуга», і «Посмішка», і благодійний фонд, і благодійний фонд «Проліска», які активно за допомогою своїх проєктів приносять свої здобутки.
Заявки вже приймаються, наскільки я зрозуміла, і скільки вже є?
Так, вже йдуть. Ще небагато, але вже є десь 30 заявок. Ви також, коли ви відправляєте цю заявку, то десь через тиждень ви можете зайти на сайт Благодійної України і побачити реєстр, пройшла ваша заявка чи ні. І також є така, якщо ви не знаєте, в якої там нам номінації ви хотіли би там податися, що там ви і в охороні здоров'я гарно там зробили, і щось там волонтерське, і у вас також є там волонтер, який активно себе показав, або менеджер, який працює, то ви можете в декількох номінацій одразу подаватися. Кількість заявок не має значення, просто різні можуть бути номінації.
А проект має бути один? Чи мають бути кожен під свою номінацію, ну, з чим подаватися?
Фонд.
Чи не проект, а власна діяльність, так?
А діяльність може бути одна, але просто там одна заявка, вона направлена там на який-то один проєкт і одну акцію. Друга заявка, що там у вас є волонтер, який на постійній основі приходить в цьому проєкті, він залучений і активно допомагає, щось робить. Ви можете його подати. Або керівник цього проєкту, як менеджер, він згуртовує, допомагає, наснажає, знаходить донорів, знаходить ресурси і покращує цей проєкт, його можна подати. Також я забув сказати, але ще у нас є така спеціальна номінація в медіа, тому що через інформаційні, також ці там через телебачення, радіо, соціальну мережу ми також відстроїмо, не можна, звісно, казати свій фронт, але ми також сприяємо і допомагаємо.
Інформаційний.
Ну, багато є суперечок там, що у нас фронт один, але, ну, якщо <laughs> взяти, то так.
Так.
<laughs>
Угу.
Заявок скільки має бути? Є якась цифра, от більше там не приймаємо, більше 108, наприклад, чи?
Чим більше, чим краще.
Угу.
Щоб, ну, как би, я б не сказав, що це здорова конкуренція, але щоб ми показали, що в місті Запоріжжя це активна розвинута і благодійність, і волонтерство, і бізнес допомагає, тому що дуже багато зараз спрямовують на те, щоб прийшла вже наша перемога. Всі працюють над цим. Я розумію, що багато хто виснажений, але за допомогою нашої згуртованості ми разом з вами йдемо до однієї цілі. Так, якщо взяти з того року, основний, как би, меседж – це допомога під час війни. Якщо взяти, коли був період ковіду, то тематика була це лікарні, це медична там волонтерство та благодійність. Тому в залежності від тих викликів, які є зараз і тут, громадськість об'єднується, допомагає. І за допомогою цього конкурсу ми можемо їх тільки стимулювати і надалі виконувати свою місію.
От на перший рік війни, от ви сказали, всі навколо там захисту, допомоги, другий рік війни ті ж самі пріоритети залишились, чи ні?
Угу. Так, але ми також дуже хочемо, щоб ми і розвивали наступні напрямки, там екологія, діти, охорона здоров'я, культура. Так, багатьох ці напрямки, вони, можна сказати, зосереджені на те, що війна впливає на всіх нас і вони десь поєднуються, але багато хто є унікальним в своєму роді і заслуговують на той чи інший, можна сказати, вдячність для того, щоб себе зарекомендувати або, як я вже казав, залучити нових волонтерів, нових донорів або меценатів, які за допомогою цього конкурсу, які активно інформаційно підтримують. І я також дякую телеканалу МТМ, які в тому році також зробили телевізійну версію, і ми змогли на загал показати наших переможців, наших найкращих благодійників, щоб потім до них звернулися нові люди, які підсилили їхню роботу.
От ви говорите, хотілося б бачити нові напрямки, а вони є, чи все ще хочеться тільки бачити? Ну, з тих заявок, що вже подані, є щось таке цікаве, ну, щось, можливо, інше, ніж в минулому році?
Ну, з тих, що подане, вони, на жаль, якраз сфокусовані на допомогою військовим людям, вимушено переміщеним особам.
Угу.
Але так, є ті організації, які допомагають і дітям, і тваринам, і сприяють, які та проводять екотолоки або освітні. Зараз дуже багато от програма, можна сказати, для дітей від ЮНІСЕФ, які роблять безпечні простори в школах.
Ну, до речі, це вже можна назвати трішки новеньким, мабуть, в цьому році.
Так, це можна сказати як інновація, тому що це наші реалії, де ми стараємося продовжувати дитинство дітей, соціалізувати їх, тому що то ковід, то війна, вони постійно в гаджетах.
Угу.
А зараз от я сам працюю з молоддю і з підлітками, і я бачу, що їм не вистачає просто зібратися і поспілкуватися зі своїми однолітками. Багато хто вже, ну, можна сказати, це на психологічних таких щаблях не можуть там підняти розмову, не можуть там про щось подискутувати.
Дискутувати?
Да. Тому освіта і те, що у нас якраз є в Запоріжжі такі напрямки, залюбки. Це така інновація, це щось нове, що ми дуже були б раді, якщо б ви подалися, або хтось вже отримав ці послуги, там батьки своїх дітей. Подавайтеся.
Угу. А цікаво, чи можуть державні установи подаватися?
На жаль, державні установи.
Ну, наприклад, знаємо, що якраз про безпечні простори, про курси безпечні для дітей, наприклад, Державна служба з надзвичайних ситуацій, вони працюють також.
Угу.
От вони не можуть, мабуть, подаватися. Ну, це щоб розуміти, хто що може в цьому конкурсі.
Ну, є такі суперечки, що там державні, політичні партії, релігіозні, вони не можуть подаватися, тому що тут є, можна сказати, свій особливий який-то підтекст, який за допомогою цієї премії, щоб просто себе стимулювати <laughs> серед свого оточення.
Угу. Угу. Ну, тобто є твоя робота, а є твоя волонтерська місія.
Але, да.
І це...
Але
Угу.
коли у нас проходить вже сам конкурс, ми залучаємо і нашого мера, і губернатора, що прийшов, привітав і підтримав. Тому що підтримка влади, вона теж несе великий такий, как би, значущий і розвиток, і підтримку людей, які це роблять.
Ну, я знаю, що багато волонтерських організацій якраз підписували меморандум з місцевою владою, так, щоб співпраця була.
Багатьох. Я теж підписував, <laughs> тому мене теж є як волонтер, який допомагає нашому місту.
Угу. Які, якщо говорити про суспільні проекти, то що зараз у більшості? От ми поговорили про дещо, ну, якщо можна так сказати, новеньке, це соціалізація, безпекові умови для того, щоб діти вчилися, перебували разом, можливо, ще щось є цікаве.
Угу. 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 Ну, от як я бачу, зі свого боку, коли був 22-й рок, то багато хто надавав там гуманітарну допомогу.
Першочергові потреби закривали, так?
Люди до цього звикли. Потім ми перейшли від гуманітарних до грошей, щоб люди самі могли там купувати, що вони їдять, що їм треба із хімії. А не тут ми стоїмо на паузі. Мені б дуже б хотілося, щоб ми їх також залучали до роботи. Хоча б там робили проекти. От у нас в Карітасі є такий проект «Гроші за роботу», де, наприклад, 3 місяці людина може піти до роботодавця, попрацювати, Карітас заплатить зарплату, а там він проходить, як можна сказати, стажування, і роботодавець дивиться, о, підходить мені людина або не підходить.
Угу.
І коли цей термін проходить, то він може залишитися і вже роботодавець буде сплачуватися. І така тенденція є, що ніхто не хоче працювати. Ну, багатьох.
Угу.
Всі хочуть отримувати тільки. Це дуже погано. Це дуже погано, і благодійники, і от коли ми там збираємося на кластерах, і ми проговорюємо це, і з владою також ми проговорюємо. І був також в розробці такий проект після деокупації, але ми це чекаємо, може, коли це пройде, ми це вже побачимо в дії, але в місті Запоріжжі я б хотів би бачити якісь проекти, які принесуть там, якщо людина там в селі працювала і мала якийсь свій факт, то в Запоріжжі пройти якісь курси, перенавчитися і потім там на завод піти, на підприємство, або там самому робити якісь, розвивати свої стартапи, тому що дуже багато хто також виїхав, і він не сидить на місці. Є успішні кейси, коли люди розвивають, щось починають робити своїми руками, там кулінарні вироби або якісь хендмейд, через соціальні мережі себе розвивають, продають. І вже іде, люди самі працюють і знають, що мені треба то-то, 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 щоб вже закрити це питання. Тут ще є таке питання, що багатьох, хто виїхав, вони чекають, вони всі хочуть повертатися додому, вони всі чекають цього. І вони не в підвішеному стані, вони не хочуть коріння сюди більше впускати.
В такому підвішеному стані знаходяться.
Але треба жити тут і зараз, і діяти тут і зараз. Тому для благодійників, для тих, хто пише якісь проекти, ну, треба давати неформальну освіту для підлітків, для людей, які виїхали, навчати і знаходити їм місця для роботи.
Тобто майбутнє волонтерства і благодійництва ви бачите саме в тому, щоб більше мотивувати людей за власне життя брати відповідальність самим.
Так.
Тобто не отримати просто гроші чи гуманітарку, чи там житло, комуналка, а треба навчитися.
Угу. Так. Ну, це моя думка, вона може не сходитися.
Ну, це ви не перший, хто таку думку висловлює, так, тому що дійсно є проблема з працевлаштуваннями вимушених переселенців і не тільки тому, що роботи немає.
Да? Угу. Робота є. Може, вона не так оплачується, як люди і хотіли, тому що з центром зайнятості ми також спілкуємося, вони до нас приходять в Карітас, для наших і ВПО, і волонтерів проводять такі лекції, розповідають, що і робота є, є там якісь ваучери, щоб там попрацював, отримав.
Угу.
Але, звісно, краще піти, отримати свою коробку і місяць їсти, і жити, і потім чекати наступну, але ну, як то треба мотивувати.
Ну, це така підказка, ідея для благодійників, які зможуть податися на конкурс вже, мабуть, або хто робив таке і не знав, що є такий конкурс, податися зараз, або працювати в цьому напрямку і подаватися на благодійну Україну 2024.
<laughs> Так. Угу. Угу. Так.
Ну, дивіться, давайте так підбивати підсумки програми.
Угу.
От навіщо в цілому такий конкурс, зрозуміло, щоб відзначити волонтерів, так, а от учасники що отримують?
Угу.
Це іміджево, почесно, ви сказали, але є якась практична цінність, ну, можливо, там спільні проекти, якийсь обмін досвідом, щось таке для учасників.
Так. Звісно, є, тому що коли ми всіх запрошуємо на церемонію нагородження, всі приходять в гарному настрої, спілкуються, дізнаються, хто в якій номінації отримав нагороди. Ми притом розповідаємо про кожного із номінантів. Вони вже спілкуються, конектяться і вже далі разом потім можуть підсилювати, доєднуватися і разом робити якісь спільні проекти, розвиватися.
Є якісь приклади цьому?
Так, є. Ну, наприклад, у нас у 22-му році з'явилося багато шелтерів. Коли вони подавалися на конкурс, вони прийшли між собою, когось знали, когось не знали. Вони поспілкувалися, вони почали зустрічатися надалі, і вона створилася асоціація шелтерів в місті Запоріжжя. Це такий єдиний, можна сказати, успішний кейс. Якщо взяти там прифронтові міста, то в місті Запоріжжя у нас вони між собою об'єднані, і вже в 23-му році вони разом там писали різні проекти на наші всеукраїнські там донорські організації, на міжнародні, і виігрували, тому що донор хоче не тільки точково допомагати, якщо він бачить, що люди між собою об'єдналися, у них одна ціль, у них гарний ресурс, у них за собою є своя історія, як вони все це робили, то йому краще дати там, де вже є об'єднання, щоб потім все це дійшло до кінцевого ну, бенефіціара, який якраз звертається в ці шелтери.
Пане Юрію, я дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні в "Акценти".
І мені дуже приємно.
Будемо сподіватися, що благодійників у нас буде багато, що цього разу Запоріжжя буде першим не лише за кількістю учасників, а й за кількістю отриманих номінацій.
Дякую вам.
Це був Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійної організації благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». А на цьому все. Не будьте байдужими, якщо маєте змогу допомогти тим, хто цього потребує, адже добро завжди повертається. Бережіть одне одного і хай щастить.